Демілітаризація.
Вже другий тиждень всі обговорюють новину про те, що Ізраїль врешті наважився порушити свій військовий нейтралітет і продати свої танки. А танки у них дійсно круті. Merkava – основний бойовий танчик Ізраїлю, і він цілком ймовірно дуже скоро може опинитися в Україні. Мова йде про двісті таких красунчиків. Merkava вперше випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році для ізраїльської армії з урахуванням саме їхніх унікальних потреб. Його спеціально розроблено під особливий театр військових дій, а саме він дуже підходить для міського бою. Це якраз те, що нам треба. І найголовніше, це один з кращих танків сучасності. Як на мене, він навіть крутіший за «Леопард». Основна його відмінність від інших сучасних танків – це його компонування. Мотор і трансмісія розташовуються в передній частині корпуса, а бойовий відділ займає середню і задню частини. А тепер найцікавіше. В кормовій частині танку знаходиться відсік, в якому можна перевозити десант, поранених або додаткові боєприпаси. Крім того, цей відсік має броньовані двері, що дозволяє екіпажу в критичних ситуаціях швидко залишити танк. Ця особливість перетворює Меркаву, по суті, на універсальну бойову машину, здатну виконувати роль і танка, і Б Т Р. Ще однією особливістю є конструкція корпусу і башти танка. Вони литі. Військові експерти, як і я, від нього в захваті.
Оснащений Merkava два – це гармата сто п'ять міліметрів, це багатошарова броня, яка унеможливлює фактично ураження екіпажу. Плюс вага танка шістдесят п'ять тонн, ну і тактико-технічні характеристики дозволяють говорити про те, що, я ще раз підкреслю, в умовах реальних бойових дій це один з найсучасніших танків.
І ще одна перевага – цей танк досить маневрений, не боїться грязюки. Ви тільки погляньте, як на цих кадрах він з легкістю переповзає невеличку річку. Думаю, в нього чудово вийде давити хробаків. Коротше, нам підходить, нам таке треба.